Привітики, друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас буде розпаковка паперових сюрпризів, які ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала дуже-дуже класні новиночки, які в нас знаходяться з вами поза межами нашого з вами фону, а точніше, як завжди, за кадром. Це дуже-дуже цікаві колекції, і залишайтеся зі мною до кінця цього відео. Вам буде нескладно, а мені буде дуже сильно приємно. І розпочнемо дивитися наші з вами колекції. Я вам приготувала дві колекції, так, тому що ми закінчуємо з вами дуже-дуже багато колекцій. І я вирішила вас трішки розвеселити та зробити вам приємне і зробити дві колекції на сьогоднішнє відео. І перша у нас колекція, яка складається з 8 пакетиків, і колекція має назву Мафіозі. Це тобто як мафія, я знаю, що в мене була така колекція, але Мафіозі — це більш серйозна така гра. І сама колекція називається Мафіозі, і в нашому з вами новому каталозі я оформила сторінку, і я вам розкажу, хто буде ким. А тобто у нас з вами ось такі ось фігурні пакетики, тобто ми будемо приклеювати самого персонажа, а на зворотньому пакетику, на зворотній частині в нас є з вами ось такий ось гаманець, так сказати, і тут у нас є папірець з написом, хто в нас є той чи інший герой. І давайте роздивимося наші з вами пакетики. Ось така ось пташка, далі тут у нас My Little Pony, рибка ось така ось, далі кролик, медведик, ось такий ось пес, далі качка і також Hello Kitty із павуком. Ось, я думаю, що дуже-дуже цікава колекція, і вона мені дуже сильно подобається, і я дуже сподіваюся, що вона вам також сподобається. І наступна у нас колекція, це в нас колекція, яка має назву більш така жіноча колекція. Я думаю, що всі дівчатка люблять сумки або якісь аксесуари. Ось, тому я вирішила зробити колекцію стильні сумки. Дуже-дуже цікава колекція, і давайте їх переглянемо, а точніше переглянемо наші з вами пакетики. Всього тут у нас 7 пакетиків, ось такі ось вони. Вони достатньо такі пухкі пакетики і дуже-дуже класно намальовані. І всі колекції я вам вже представила, тому давайте не будемо затягувати та будемо розпочинати нашу з вами розпаковку, вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку. В цьому нам допоможе, як завжди, це наші з вами бандити. Це пінгвінчик Мімімі та хомічок Міні. Вони дуже-дуже всіх вас вітають і бажають вам приємного перегляду. А ми давайте будемо з вами розпочинати. І так, сьогодні ми з вами закінчуємо цілих три колекції. Так, у нас сьогодні дуже-дуже таке шалене відео. Перша у нас колекція — це колекція My Little Pony, колекція Lemon та колекція SpongeBob. Ми закінчуємо цілих три колекції. Так. І давайте будемо вибирати пакетики інші. Далі в нас іде колекція, це колекція Stitch. Я хочу обрати, напевно, дівчинку. Я не пам'ятаю, ми обрали дівчинку чи хлопчика з вами, але я хочу обрати, напевно, ось таку ось дівчинку. Наступна у нас колекція, це в нас колекція Мої хотілки. І я хочу взяти, напевно, з ось таким ось топом та зачіскою. І, напевно, ще я хочу якийсь взяти. Давайте візьмемо зелений. Ось, два пакетики. Далі у нас іде колекція, це колекція Зубна фея. І я хочу обрати ось такий ось пакетик. І оберемо з наших новиночок. Це в нас колекція МАФІОЗІ. Я хочу взяти тут у нас два червоних, тому давайте візьмемо качку. І колекція стильні сумки. Я хочу взяти якийсь красивий такий пакетик. Давайте візьмемо ось таку ось стильну сумку. І всього у нас ось стільки ось у нас з вами пакетиків. Я думаю, що в наступному відео буде більше колекцій. Дуже буду старатися випускати відео частіше. Також я не забула про запитання, їх ось сюди ось поставимо, щоб я про них не забула вже за кадром. І тому давайте розпочинати нашу з вами розпаковочку. Розпочнемо з нашого з вами старого каталогу вже. Я думаю, що скоро на нього буде огляд, але коли ми повністю закінчимо колекції. Так, і розпочнемо з колекції SpongeBob, яку ми з вами закінчимо. І тут нам попадається з вами містер Крабс під номером 2. Ось такий ось. Ось так ось. І ось така в нас колекція з вами вийшла. Ми її закінчуємо і з нею прощаємося. Наступна у нас колекція – це колекція My Little Pony. І тут нам попадається ось така ось рожева поні. Я ось тут ось напишу її ім'я під номером 2. І тому давайте її приклеювати. Дуже-дуже класна колекція, вона мені дуже-дуже подобається, але ми її закінчили. Ось такі ось тут у нас були з вами пакетики. Наступна колекція – це в нас колекція Lemon, також її закінчуємо. І нам попадається з вами ось такий ось сердитий або злий лимон під номером 3. Ось так ось. І давайте подивимось нашу колекцію з вами. Також ми її закінчили. Наступна колекція – це колекція «Мої хотілки». Відкриємо з вами два пакетики, щоб було <laughs> довше відео. І під номером 2 це у нас з вами квіти. Я намалювала тюльпани, але мені без різниці, які квіти, якщо чесно. Мені дуже подобаються саме тюльпани, але улюблені, напевно, квіти – це троянди. Ось мені дуже-дуже подобаються троянди. Тому приклеюємо цю хотілку. Тут у нас з вами великий такий, під номером 6. Це вже така дуже така серйозна хотілка. Це ось такі ось боксерські перчатки. Ось, напевно, я їх просто хотіла собі, ну, тобто займатися вдома. Ось, або, можливо, ну, все ж таки все в житті <laughs> знадобиться.
Ну, просто така необдумана така хотілка, яку б я б собі б хотіла. І наступна у нас колекція — це в нас колекція Зубна фея. І тут нам з вами попадається під номером 1. І це в нас ось такий ось круасан з бантиком. Ну, так сказати, просто прикрашений. І ось така в нас колекція з вами виходить. І вже переходимо до нашого з вами нового каталогу. Так, і в нас тут залишилося, виходить, що залишилося всього лише дві колекції, і ми закінчуємо цей каталог, і тому буде шалений огляд на нього. Я дуже-дуже чекаю. Мені не дуже сильно хочеться знімати, але все ж таки я вам його зніму. І так, колекція Стіч. Відкриваємо. І нам з вами попадається ось така ось дівчинка. Дівчинка Стіч з бантиком під номером 2. Так. Ось так ось. І ось така у нас колекція з вами виходить. І я вам покажу нашу першу з вами колекцію. Це колекція МАФІОЗІ. Ось такий ось у нас тут з вами є ось такий ось вкладиш. Тобто тут у нас є ось такі ось кружки, ну, такі позначки. Це фіолетовий, також синій, сірий, зелений, червоний, рожевий, фіолетовий та світло-зелений. Це у нас тут буде це шпіон, мирна людина. Також тут у нас будуть лікарі, також буде мафія, також буде маньяк, також будуть мирні люди, і також буде студентка або студент, і багато кого іще буде. Ось. Тому ось так ось я прикрасила наші з вами сторіночки. Ось, дуже-дуже класно, мені здається, але по ходу цієї колекції ми все одно дізнаємося, хто в нас і хто буде. Давайте спочатку приклеїмо під номером 6 на другу сторінку і дивимось. І качка у нас з вами це мирна людина. І давайте приклеїмо ось сюди ось. Ось. Тому перша людина в нас вже є, вона мирна людина. І тому йдемо до наступної нашої колекції. Це в нас колекція стильні сумки. Ось так ось я її дуже-дуже так цікаво прикрасила. Дуже так різноманітно. Так, і тут у нас з вами 7 пакетиків.
І нам попадається з вами ось така ось класична бежева сумка під номером 6. Це ось сюди ось. І давайте приклеювати. Ось так ось. І на цьому все. Ми з вами розпакували всі наші з вами сюрпризи. І переходимо тепер до наших з вами запитань. Я залишу каталог, напевно, ось тут ось. І наших з вами бандитів. І давайте відкривати. Я також дістану сьогодні, ну, по можливості небагато, але подивимося, як буде. Наприклад, ось так ось. І давайте відповідати. Так, перше запитання у нас пусте. Друге запитання пусте. Третє у нас запитання – це вже запитання. Улюблена їжа, фрукти, напій. Улюблена їжа, я, можна сказати, все люблю, але деякі продукти я не люблю. Ось фрукти, напевно, із фруктів в мене лимон улюблений. Також, по можливості, це мандарин, апельсин, ківі, ну, все одно, що із фруктів саме, ну, я все люблю. А напій, напевно, це більше всього спрайт, фанта, можливо. Кока-кола, я б сказала б, напевно, 2 або 3 роки тому. Зараз я її не вживаю. А так, напої все одно. Більше всього я люблю соки. От без різниці, фруктові, не фруктові, виноградно-яблучний, без різниці який. Ось. І наступне запитання у нас пусте, але не томатний сік. Мені він не подобається. Теж пусте. Сьогодні у нас дуже багато пустих запитань. Наступне запитання – це зовнішність чи душа. По-перше, дуже багато хто людей каже, що зовнішність важлива. Так, вона важлива. Але хочу сказати те, що якщо б я б обирала б, і якщо б мені б дали б такий вибір, то я б обирала б душу, тому що я не зважаю, хто як виглядає, не сужу людину по обкладинці, тому що зовні вона може бути гарною, але всередині може бути дуже-дуже погана людина. Ось. Наступне у нас запитання – це запитання, як звати твоїх батьків. Тобто це конфіденційна інформація, тому ви не дізнаєтесь, як звати моїх батьків. А вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ми з пінгвінчиком Мімі та з хом'ячком Вінні прощаємося з вами. До нових зустрічей, до нового відео. Як завжди, па-па!